Ось такий сьогодні гарний день. Падає сніжок, проводжає зиму. По параметрам півночі зима ще буде триватиме до самої Пасхи. Може випадати сніг. А ми з вами йдемо в великий гіпермаркет, там, де можна знайти щось мінус 50% із мирових брендів, типа Еко. Сподіваюсь, вам буде цікаво, друзі. Йдемо мимо Джуска нашого. Але нам не треба побутові товари. Прямуємо в Сіті Маркет. Друзі, нова колекція одягу. Економ варіант. Подивимося, що є цікаве. Кардигани машинної в'язки. 30 євро. Різноманітні блузки, трикотажні. 17. Светри. Подивіться, які цікаві джинсові курточки з вишивкою. Машинна вишивка, але досить таки цікавенькі. Дуже актуальний колір рожевий, пильна троянда. Зверніть на це увагу. Брючки на весну. Ось такі жакетики в клітину. 34,99, але вони трикотажні. Для зручності фіни полюбляють, щоб воно було все трикотажне. Щоб воно розтягувалось на будь-який розмір, коли ви збільшилися або зменшилися. Ось це таки на більш сумну погоду. Це місцева марка Polo називається. Polo. Polo Plus. Розміри плюс сайз. Ось така структура ткани. Різні кольори. Одяг розвішений за кольором. Олівка, олівка футболка, а також олівка куртки джинсові. Ось такі худі 2XL рівного крою. Светри ось такі. Виріз мис. Трикутник дуже зручний для тих, у кого плюс сайз. Футболки 14,99, також трикотажні, дуже зручні.
Ось такі гарні куртки на весну. Внутрішня поверхня з хутра. Але вони такі тоненькі, дуже цікаві, 39,99. Є також класична одежа, плащі. Але нас цікавлять новинки. Ось такі куртки, котрі не пропускають воду. Зверніть увагу на кольори, дуже приємні, різноманітні на будь-який смак. А я побачила здалеку, друзі, нові варіанти сумок. Не втрачають популярності ось ці дутики. Ось це нові варіанти. Досить таки приємні. На відміну від H&M, ось ця місцева фірма, вона має свій вигляд, котрий можна впізнати одразу. Noix називається. 20 євро. Досить такі приємні на вигляд кольори. Ось такий блакитний, м'ята і ось така олива. І ще є ось тут пильна троянда. Досить такі ніжні, як для дівчат. Чорні також, а також бежеві, універсальні. На літню будь-який день. Ремені. Та й таке. Різноманітні курточки, кофти на весняну погоду. Ніхто не лякається, коли вони дощові дні мають, тому що будь-яка різноманітна погода має свою різноманітну одежу. Ось така кофта на блискавці 12 євро. Вона досить таки тоненька, в один шар. Але я не знаю, чи вона гріє. Різноманітні футболки. Прямуємо вперед, подивимось ще. Подивіться, друзі, які гарні кольори. Окрім оливкових брюк, ось такі яскраві светри. Ще є смужка, а також ось такі різноманітні однокольорові, а також з принтом. Є також різні кардігани.
Класичні тоненькі светри, а також класичні тоненькі джинсові курточки. На жаль, високо подивитися ціну. Друзі, вже є для Пасхи, для тих, хто заздалегідь готується, можете подивитися, які гарні листівки пасхальні. Подивіться, друзі, на цю красу. За вас, для вас, як зазвичай, знімаємо, що вирощують фіни на півночі. В них є спеціальні теплиці, і там є дуже багато варіантів квітів. Хочу підняти вам настрій. Це цілком реально. Ось такі формують букети комбіновані. А також просто троянди різних кольорів, хто який полюбляє. Також можна побачити домашні вазонки. І ось така краса. Справжнє нагадування, що скоро 8 березня. Там далі орхідеї. Весна обов'язково прийде. Неймовірна краса. Ось ці начебто лісові. Орхідеї для тих, хто полюбляє.
Друзі, вітаю! Саме так виглядає H&M з вулиці. Тут поруч великий супермаркет. Ось тут поруч вход. Там є ще наші капахл улюблені. Лехто гіпермаркет. І ось такий H&M. Ось такі рекламні щити H&M. Друзі, сьогодні у нас такий день, що ми тут перебуваємо поруч. І просто хочу для вас познімати все, що вони нове вивішують, як оформлюють вітрини, як воно виглядає. Ось такі босоніжки вже в продажу з каблучком Kitten Heel, дуже малесеньким, але елегантним. Зараз попрямуємо, подивимось, що є. Друзі, в H&M вже деякі моделі літньої колекції. Ось такі блузи в декількох кольорах, 20 євро. Різні розміри. L, XL. Поки що всі є розміри. Ось такі туніки, бежевий колір. Багато брюк, ось таких тоненьких, котон з віскозою. Дуже симпатичні ось такі блузки, котон 20 євро. Ось такі дуже гарні сукні, лимонний колір, рукава ось такі мереживо. Ось такі топи літні, колір лососєвий. Вибачаю за те, як мій телефон передає, але тут освітлення з усіх сторін. Ось такий гарний блідно-лососєвий колір. Ось так, друзі. 27,99, зверніть увагу. Ось така краса, не дуже дешева, зовсім не дешева. Ще зараз подивимось.
Піджачки, знижки на сумки, також 12, 19. Ось такі балетки 14,99, також під денім, а також ось такий варіант замши. І ще з ось такою полосочкою. Дуже симпатичний, але у нас дощова погода зазвичай. Це все зимові колекції. Вони, мабуть, вже скоро будуть на знижках. Ось такі гарні дівчата. Ще дивимось літні. Ось такі блузи з рукавами буфи. Вони з котону, але це не стрейчевий котон, не трикотажні. Знову ж таки, жилеточки дуже маленьких розмірів. Ось така синя колекція. Не минулого року, а поза рік тому була ось така синя колекція. Трохи в різні принти, в інші, але вона була саме така біла-синя. Хто пам'ятає, деяке невеличке повторювання. Ось такі блузи, але дуже маленькі розміри. Знову ж таки, колекція коледж. 20 євро. Коли в H&M натуральні тканини, то вони досить дорого коштують. Ось такі також довгі туніки. 29,99 довга туніка. Продавчині ще не поспішають виставляти наперед літню колекцію, тому що треба продавати весна-осінь. Подивіться, які блузки офісні. Ось такі симпатичні. Сині в білу тоненьку смужку. Та білі рукава, манжети.
Зверніть увагу, друзі, ось тут такі сарафани літні. Звертайте увагу, які принти. На бежевому кольорі жовті та голубі, блакитні. Топи різноманітні 4,99. Звертайте увагу, якщо вам потрібно, обов'язково прямуйте. Коли вони нашили багато одиниць, то є шанс купити. Ось вам XL. Хто шукає. Ось такі ще сарафанчики. Дуже зручно на резинці ось ці рукава та верхня частина, ніби топ. Вже є купальники, або це можна назвати топ, боді-топ. Зверніть увагу, вийшли в моду вишити худі або бомбери, ось такі светри теплі з різними надписами. Надпис зроблений якимись нитками, наче махрові. Ось такі гарні літні піджачки, але маленькі розміри. 49,99. Топи для роботи дуже тоненькі, 12,99. До речі, різні розміри та різні кольори. Коричневий, чорний, вони ніби трохи стрейч. Друзі, Denim Collection ви могли бачити на моєму каналі в інших відео. Різні варіанти, все з деніму. Колір деніма темно-синій, бажано темно-синій, без всіляких потертостей. Але може бути ось таке поєднання з еко-замшею, штучною, звісно ж, замшею, або Total Denim. Дуже симпатично. Нові колекції вже є. Ось так, друзі. Це літні варіанти, білі джинси. Як чоловічі, так і жіночі. 49,99.